Ми сьогодні граємо прикольну игрушку Roblox. І в ній гроу гарден. Тут вийшло нове обновлення. Зараз про новинку і в одному відео обіщав купити яйце за 50 мільйонів. Я купив. Я купив яйце. У мене 2 мільярди на счету. Я його зараз відкрию. Давайте на раз, два, три. Раз, два, три. Так, відкриваю. І. Це момент істини. Гусениця. А от що вона робить, я вам розкажу вже в наступному відео. І ми дізнаємося, що вона такого крутого робить. Ну, у мене помінялось. Помінялось питомці. У мене тепер. Ну, собака в мене залишилась. Я її залишив. 429 міні-краб дав. Він, коротше, в краба суперспособності кожних 5 хвилин забрати якісь гроші в ігроків, і він мені їх дає. Це з Common Summer. Я їх взяв. Ну, поставив цього краба. У мене ще є оцей улітка чи як воно? Равлик, во. Ой, трохи в мене лагає. Равлики, він робить. Він додає вроді 5%, то що фрукт стане більшим якось так. Гарантує щось типу того. Ну, а собака, ви знаєте, а хто не знає, я вам зараз скажу. Собака кожних там теж вроді кожну хвилину викапує фрукт. Тільки вона викапує насіння, ну я забираю насіння. Так, зараз я буду кормити собаку. Скормив.
Корм. Не знаю. Ну, блін, вас собака не викупила, виходить. Все, так, тепер знову равлику даю. Ой. Я забрав. Випадково. Так, тепер. А ні, краба я скормив. А, це я краба скормив, блін. Це, до речі, появилось, я знаю, тільки поки два нових яйця. Перше яйце. Це мені з нього попався краб, це Common Summer Egg. І друге Rare Wind Egg. Вітряне яйце, ну і там фігня якась теж. А чого з нього ефекту пропало? Вот, це одинакові. Скоріше залагало. Ладно, я вам розказую, зараз я про оновлення все розкажу. Який в мене план? У мене такий план, значить. Я просто граю у Гроу Гарден, збираю нові насіння, ну, щось типу того. І потім, коли я дуже довго вже все, мені надоїсть гра, ну, я зберу всі фрукти і продам. Бо в мене зараз дуже куча ефектів на, коротше, на якихось фруктів. Дуже багато. Ну, що ще сказати? Все, оце моя тактика. Тепер про нові фрукти.
Це воно, він такий постійно був. А цей? Я офігею. Коротше, во, Sugar Apple залишили, всі інші практично замінили. Во, замість є, тут все замінили, майже всі фрукти на інші, бачите? Во, оце в мене воно було, я викупив, бо воно тільки 45 доларів коштувало, але воно постійне. Green Apple у мене воно є. Авокадо я недавно купив. Сьогодні зранку, це я знімаю зранку. <laughs> Банан. Pineapple. У мене, до речі, є з денних квестів. Ківі. Вот ця фігня якась. Вот ця в мене теж є. Вот ця ще якась. Феджіо, ну і все. Sugar Apple, ви знаєте, як виглядає, во, у мене воно є. Ну, тепер перейдемо до нового іншого обновлення. У нас появилась вот таке дівчина замість бджілки. І тут Summer Harvest. Тут такі фікстури замість облаків будуть. Фрукти вот так ходити. Ну, вот так. Тепер ідемо туди. Ой, тут так багато заморочки. Це капець було. Дивіться. Дивіться. В неї додавалось нове тут. Де. Вот, Tanning Mirror. Я потім вже вам теж в іншому відео розкажу, що робить ця гусениця і. Бо, чекайте. Ну і та фігня, коротше. Ну, косметика, це понятно, і крафтинг. Во. Ну, це то, що я хотів скрафтити. Це в кого це є? Я дуже це хочу, воно дуже дороге, реально. І воно притом постійне. Капець.
Я хочу скрафтити оце Sweet Soccer Sprinkler. Но треба Master Sprinkler. Ну, в мене є оце Flower Froster Sprinkler. Я ще подив... А, ні, там в неї немає, я дивився. І тут оце для меду є. Не розумію, для чого це було залишати, якщо полінтат нема. І все, вже бджілки немає як. Мене оце дивує тільки. Ну, тільки для того, щоб полінтати фрукти. Ну, я нічого просто не продаю, ну тільки я то продаю, коли у мене випадково є щось. Ой, Minecraft дав 465 центів із Діма і там, коротше, якісь циферки. А во, цього, ні, ні. О, цей Діма. Ну, я думаю, він багатий. У нього є ківі. Ну, ця фігня, вона не така дорога. Coconut. Ну, я думаю, нормас. Кіт. А звідки він цього гуся вибив? Блін, чотирюга. Так. Коротше, у мене вот така муті-каламуті. Ресет. Можна сказати, тут всі зібрались. О, watermelon. Ну, таке. Обновлення, значить. У мене є два перс. Фігня якась. Ну, те, що я казав, за 45. У мене було. Ну, і Green Apple, во, все. Це все. Те, що в мене було, ну. Та, до речі, в мене тут є. Ну так, ну, такий, що великий, но нормас.
Бо деякі люди будуть вважати, ну, то що, наприклад, як в того чела, в нього мелони, вообще дивіться, які великі. Він вважає, то, що оце, який я показав, то, що він маленький, то що для нього він буде маленький. Це по-різному в людях. Я вважаю, то, що це в мене великі, бо в мене рідко великі бувають. Це, до речі, я знаю там один лайфхак, то що можна зробити так, щоб в мене були дуже великі фрукти за Moon Melon, і в мене стане, знаєте скільки грошей? У мене за один Moon Melon буде 8 не мільярдів, а трильйонів. Ну, я не то, як я такі сліпі не побачила тільки зараз, це буде повний капець. Дещо я побачив тільки сьогодні, коли я відео знімав. Ну, ні, це треба так багато заморозки, тільки прям все це впихнути зразу в одне обновлення. Це, до речі, я вам покажу, як добратися до мого Sugar Apple. А ну чекайте. Я просто добирався завжди по гороху, а щось цього разу не ні. Мені горох не дозволяє. У мене навики паркуру ще прокачані, так що все ок. Все буде ок, не переживайте. Ой, я так ой, по винограду не люблю паркурити. Во, все. Є, я перестрибну, повезло. Блін, походу, тільки на одному Sugar Apple, походу, є ефект. На двох, на трьох. Во. Почалося Summer Harvest. Во, так. Третє має. Четверте. Не встиг. Стоять!
Ну, я нормально, нормально. О. Це ми куди на прогулку ходили? Реді. Той чувак, походу, цей чел буде без грошей. О, то, там, скоріше, це Common Summer Egg. Я зараз вам покажу. Во. Так, Common Summer Egg. 401 на базу. Є, так. 1 мільйон. Купляти чи ні? Так, краб там саме рідкісний є. Тоді я не буду купляти. Бо в мене саме рідкісне є. Блін, вообще нема. То що мені треба. Давай сюди, сюди, сюди. Ого. Ну що, я буду все брати. Ну, де flower? Блін, де? Я не бачу. Алло. Так, я на всякий випадок сюди поставлю. Все, давай, Голі Спринкер. Два адвенсер. Так, все, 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 де? Де, поливалка, поливалка. Мені треба оце ще. А, де я не бачу? Real, real. Де, Basic Sprinkler? Ну, 14 і.
Розставляю до 8. Все розставив, тепер поливаю, поливаю, поливаю. Фу, це капець, це капець, це капець, це капець, це капець, це капець, пацани, це капець, пацани. Пацани, це повний капець. Капець, я не знаю, який, но поливаємо. Вау, який зразу великий стає. Так, трохи ще цього полило, все, давай. 200, все нормас, нормас. Ух. Хай поливається, хай поливається, реально. О, у мене друг мій приєднався. О, зараз собаку викопає. А я купляю поливалку, бо в мене взагалі поливалки немає. Ну, я дуже багато використав. Все, я всі. Та скоріше через хвилину вона завжди купає. О, банан. Банан, банан, банан. О, все нормально. До речі, у мене є от така Honey Bee. Я вам зараз розкажу, яка в неї суперспособність, бо вона в мене була колись. Вона у мене. О, згадав, вона в мене не робить таку суперспособність. Коли була бджілка, то якщо вона в мене є, то вона заражає фрукти плінтет. Все. Це її суперспособність. Була бджілка, нема бджілки. Дякую, дякую за 122 тисячі. Ну, а фруктами більше б не запрацював, які я дав полінтет. Фух, так. Интересно, прям интересно, дуже интересно.
Так, пацани, пацани. І для того, щоб лайфхак спрацював, треба було вийти з гри, я вийшов. Все, я тут. До речі, дивіться те, що в мене є. Воно мені не треба. Коробка. Все. О. Я хочу ще одного гнома, щоб там поставити. У мене, до речі, є ще три місяці. Стоп. До мене лисиця прийшла. Вот тут чел хитрюга. Він лисицю поставив, на неї дуже маленький шанс, то що вона щось вкраде. І тільки 4 роки. Значить, вона недавно. Він вообще чи що? Ти чел? Ну, лисиця то ще ту. Що оця фігня робить? Every 24 хвилини fills to a nearby fruit and plants is mutatum. Every 4 хвилини sing around pet and adventure is ability cooldown be 84 секунди. Трохи я не поняв. Ну, скоріше забрати одного фрукта. Я вчора скоріше не забрала. Дивіться, коротше, у мене тут нектарину одну. Ефектів дуже куча. Во, оце нектарин. Це оцей нектарин, якого в мене дуже куча фігні, коротше.
Все. Щось думаю, я. Банан буде не дуже дорого. Щоб продати. Капець, лука, думаю, що вже виросла. Ні, проблема цих тільки фруктів, вони капець як довго ростуть. Авокадо. Короче. Нормально. Так, що я буду робити, я зараз не знаю. Походу, краб пішов воювати. Ні. Краб, ну, і ще поки не його сезон. Ну, скоро буде його сезон, і я буду дивитись, що він ворує, як він ворує. Мені прикольно дивитись за цим процесом. Це прикольно. Оце дивитись дуже прикольно. Ну, я не знаю, чи вам це подобається, але мені це дуже подобається за цим слідкувати, бо самі знаєте, чого я за ним слідкую. У мене я розказував, у мене план, щоб я був мільярдером, може трильйонером. Какао. Кіко, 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 кіко. Я йду дивитись гершоп, що там за фігня скоріше появилася. Бо мені інтересно. Гіршоп, вот цю фігню купляємо. Вот цю. І, конечно, може, спринкер нема, спринкера вообще в мене нема, крім обичного. Вот таке життя підписчиків. У мене. Таке життя. Погоджуюсь, воно трошки несправедливе. Ну що, таке прикольне відео у нас получилось. Ну що, всім покедова, чуваки. Такий нагород, короче, тактика. Кому сподобалась моя тактика, підписуйтесь, ставте лайк. О, краб іде, походу. Давай ще крабом. Подивимося і так епічно закінчимо, короче.
Це скоріше максимальна кількість центів він мені дав, міні-краб. Краб красавчик. Ну що, такий прикольний ролик у нас вийшов. Ну що, всім покедова, чуваки.